Анатолій Валевський. Самотність. Я на самоті стою на шорсткому сірому камені і дивлюся на бурхливі хвилі, підсвічені зловісним багряним заходом сонця. Вони з огидою викидають на берег залишки того, що зовсім ще нещодавно символізувало досягнення невгамовного людства, його творчий потенціал та радість буття. Ось з каламутної піни киплячого прибою виринув яскравий дитячий візочок. Виблискуючи хромованими спицями коліс, він безпорадно перекинувся і знову зник у хвилях. Брунатна кришка рояля, що ліниво підштовхується каламутною сірою водою, повільно виповзла на захаращений берег і грузно осіла на пісок. Волейбольну сітку з м'ячами, що заплуталися в ній, хвилі з огидою виштовхують на камінь біля моїх ніг, а потім, ніби змінивши рішення, з роздратованим бурчанням знову виносять назад в океан. Вчора скінчилося яскраве свято життя на цій планеті. Втім, всі свята колись закінчуються, так вже влаштовано, і починаються звичайні будні. Але тут їх уже ніколи не буде, як не буде й людства, що втратило себе в сліпій самовпевненості власної непогрешимості і вселенської значущості. Звичайний, здавалося б, експеримент у гонитві за черговою сенсацією та надприбутком виявився тією останньою краплею, що порушила тендітну екологічну рівновагу. А взаємні ядерні удари країн, що ворогують, довершили справу, викликавши незворотну планетарну катастрофу. Випарувалися тисячолітні льодовики, зрушили тектонічні плити, поринули вир острова і цілі континенти. Лише за добу рівень світового океану піднявся на десятки метрів, зник озоновий шар, а вміст вуглекислого газу в атмосфері перевищив допустиму межу кілька десятків разів. Останньою під вироком людству розписалася радіація, поставивши остаточну крапку в історії людей. Насправді, мені щиро їх шкода. По суті, люди були непоганими істотами. Напевно, це досить дивно, що я можу відчувати емоції і особливо жалість тому, що конструктор, який колись створив мене, казав, що у роботів емоцій не буває.